Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хочу показати валізу, яку я приготувала до пологового будинку. Тобто час вже піджимає і валіза має бути вже готовою. Валіза готова. Ось такий список мені дала лікарка для того, щоб я знала, що мені з собою класти в валізу. Це значить для мене, для мами список, а це список для немовля. Тут все написано на італійській мові. Все це я приготувала, крім ось цього, це якийсь пластиковий тазик, не знаю, про що йде мова. На днях буду мати ще один візит до лікаря. Запитаю, перепитаю, що це таке. А все остальне я вже приготувала. Ну, звичайно, треба мати документи по веденню вагітності за весь цей період. Обов'язково, щоб був вказаний, ну, документ, де вказує групу крові. Ну і ще один такий е, тампон вагінальний перед е, родами. Я вже зробила цей аналіз, все добре. Ну і, звичайно, документи, як ідентифікаційний код і так далі. Все, що необхідно тут в Італії, я вже зібрала в цю валізу. А тепер зараз йдемо і будемо розглядати, що ж я поклала сюди, що потрібно мати з собою. Тут в мене ось такі тапочки. Е, просять, щоб тапочки були такі, які можна помити, щоб не були тряп'яні, не були шкіряні, по можливості, звичайно. Це не обов'язково, але зараз в нас, в наш час це не є велика проблема знайти ось такі тапочки. Так. І так, я, напевно, ось так розкладу, щоб вам було зручно, видно і зрозуміло. Я вже все це склала, але зараз буду при вас все розкладати. Для чого я роблю це відео? Для того, щоб, можливо, хтось шукає якусь інформацію Можливо, є жінки, які народжують в Італії, не розуміють повністю е, італійської мови. І ось, можливо, потраплять на це відео і побачать, що я складаю, і більш-менш зорієнтуються, що потрібно брати з собою в пологовий будинок. Але також і, можливо, корисно подивитись на таке відео жінкам, які народжують в Україні, зробити порівняння. Ну, тобто, я думаю, що це таке буде досить непогане інформативне відео. Ось ця документація, яка має бути в валізі, вона є. Так, тут я, значить, приготувала ось такі салфетки. Вологі салфетки не просили, в списку нема, але я беру з собою. Ось така паста для немовля. Не просили, в списку немає, але я з собою візьму. Потім зубна щітка і зубна паста. Можливо, ви здивуєтесь, але я з собою візьму книжку. Не люблю читати, але, можливо, вона мені буде допомагати відволікатись від болів. Звичайно, я з собою ще візьму наушники, щоб слухати музику. Це косметичка. Ось таку косметичку я собі зібрала. Це є крем для рук. Це гігієнічна помада, можливо, буде сушіння губ. Це таке маленьке одноразове мило. Мені його буде достатньо на декілька днів в лікарні. А це, значить, інтимне вмивання. Звичайно, ось такий кампіон парфумів, більше не потрібно. Ось така пилочка, щоб, можливо, треба підправити нігті, хто його знає. Та й так, ще ось такі дві прокладки в мене були, покладу. І от такі різні пробники. Тобто в тих пробниках є і шампунь, і крем для волосся, і вологі салфетки інтимні, і навіть парфум, і крем для тіла, і крем для лиця, крем кругом очей. Тобто такий маленький догляд для жінки, так більш-менш, щоб себе а, прибрати. Я ще не зібрала інакшу косметичку, там, наприклад, туш, помаду. А, ось таке, щоб собі більш-менш привести в порядок, так прикультурити при виході з роддому. Це я зберу, я думаю, що це не обов'язково мені показувати в цьому відео, тому що це не є необхідністю. Тому я в цьому відео показую все, що має бути необхідне. Ось, звичайно, пізніше я, можливо, якусь маленьку баночку шампуні сюди на всяк випадок покладу. Але ось цього буде достатньо. Я ж не їду на місяць в відпустку, <laughs> тобто досить така м- непогана косметичка вийшла із пробників. Зараз ми розпакуємо. У нас зараз літній період, але погода міняється. Буває таке, що є холодно, а то й жарко. Тобто ось так. Беру з собою такі бавовняні полотенця, велике, середнє і маленьке. Візьму ще з собою ось такі шкарпетки, не знаю, пригодяться чи ні, але дивилася відео інших жінок, можливо, і пригодиться. Це, звичайно, все, що я вам показала ось тут. Це все в списку не було, а косметичка була в списку. Також є ось такі чотири, я поклала тільки чотири такі прокладки. В списку не було, але я беру з собою. Ну і, звичайно, трусики такі досить більшого такого розміру, щоб вільно було. Ось це спеціально в пологовий будинок я купила. Також з стопроцентового, стопроцентового хлопку. І халат. Ось такий халат. Халат був в списку. Ось такий бавовняний халат легенький. Якщо буде дуже така сильна, ну, будуть включати сильно кондиціонер, то чоловік привезе мені теплий халат. Але наразі беру все, що, ну, літній одяг. Три нічні сорочки.
Один, два і три. Ось так. І саме цікаве, що я зібрала для немовля. Зараз вам буду показувати. Тут все зібрано для немовля. Просили чотири комплекта. Треба приготувати ось такі пакетики. Бачите, вони відкриваються, закриваються. Продаються спеціальні пакетики. Я не, не стала купувати спеціальні. Можна ось такі для зберігання продуктів у холодильнику. Я такі придбала, вони дешеві, тобто більше я не хотіла заморочуватись. Одним словом, що я приготувала в першому пакетику? Ось такі чотири комплекти. Да? Зараз я вам покажу. Обов'язково на пакетику треба написати своє ім'я і прізвище. Так, що було вказано в списку для дитини? Взяти ось таке легеньке боді, тобто, бачите, таке з коротенькими рукавами, і ось таку тунічку. Це все з бавовни, літній варіант. Я так і зробила. Ось. Але зараз я складу. Я ще покладу ось такі носочки, один памперс в цьому комплекті. Це не обов'язково памперс, тому що в списку не було памперса, але я вирішила це приготувати. Не буде потрібно, то не буде потрібно. Буде потрібно, значить буде потрібно. Ще я приготувала ось такий гарний набір. Це, напевно, коли будемо, ну, виходити з роддому для дівчинки. Ось такі носочки. Не було в списку. Була в списку шапочка, є. Памперс, ви зрозуміли, що в списку немає, але я кладу ось таке боді. І ось така гарненька тунічка для дівчинки.
Ось. Цінник не знімаю, потім поясню чому. Так, все кладемо назад, тому що я вже все приготувала, скомплектувала, щоб все було так, як має бути. Це є в мене така сорочка, називається Порта Фортуна. Камічета Порта Фортуна. Ну, це така сорочка має бути в літній період з котону, зимою з шерсті. Одним словом, я постирала, погладила все, як має бути. Тому що це треба вдягнути, як тільки дитинку помиють чи повитирають і вдягають таку сорочку. Після того, як ту сорочку знімають, то вона кладеться в якийсь пакетик, в шкатулку і дарується дитині, ну, на, на щастя, на удачу. Ось, вже її не треба, ну, не потрібно стирати. Ну і, звичайно, ще один комплект. Ось такий комплект, такий же самий, такий набір. Ну і четвертий комплект. Можу вам показати ось таку гарненьку тунічку. Ага, слюнявчик теж поклала, хоча не просили. Є шапочка, є памперс, є носочки в цьому наборі. І тут є ось таке боді гарне. І ось такий комбінезончик літній. Це теж може вдягати, можна вдягати, як будемо виходити з роддому додому. Ну і ще ось таке покривальце з стопроцентового котону, тобто з бавовни. Досить таке гарне, миле, дівчаче, з мішками. Вже не буду розкривати, але ось таке покривальце було вказано в списку, що його треба мати.
Ще я вам хочу показати, що ось тут я на всяк випадок поклала ось такі дві тонічки, але вони, ну, такі більш на холодну погоду підходять. Але так як погода міняється, я вирішила взяти з собою їх на запас, так як вони в мене є. На цьому, я думаю, буду закінчувати моє відео. Надіюсь, що вам буде цікаво, було цікаво подивитись такого плану відео, особливо жінкам, які не знають, що з собою брати в роддом. Можливо, це буде така маленька підсказка, допомога. Пишіть ваші запитання, коментуйте в коментарях, ставте лайки, маєте право поставити дизлайк, якщо відео вам не сподобалось. І до слідуючих зустрічей. Всього найкращого!